Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, що вам готують вищі сили. Що вам готують вищі сили? Інформацію якась. Вони вам готують інформацію, яка дасть можливість вийти з обмежень або побороти свої якісь страхи, сумніви, нерішучість. Це може бути інформація і якісь знання, які ви отримаєте, або ж це можуть бути повідомлення, будь-які дзвінки від будь-яких людей, які нарешті вам розв'яжуть і руки, і очі, і виведуть вас з цієї ментальної клітки. Чому ментальної? Тому що вісімка мечів нам більше говорить про те, що ми самі собі накрутили оту жуйку з думок, яку ми пережовуємо і боїмося розірвати оце коло і вийти з оцих усіх обмежень. Але ця інформація дасть вам можливість все-таки побороти цю ситуацію і святкувати якусь перемогу. Для когось же буде так, що ви все-таки вийдете з якихось обмежень і в прямому сенсі все-таки вийдете кудись на природу, на якусь прогулянку або ж на якусь зустріч з якоюсь людиною. Це якщо ситуаційно. Залишайте ваші коментарі, я вам дуже за них вдячна.